Ви можете звернутися до мого учня. Він теж хороший хірург.
Вибач, трошки запізнилась. Ой. Твій син такий молодець. Пише тобі справжні листи. Моя Катруся тільки смски шле.
Це я зробив це традицією, я наполягав. Вона навіть коли з невісткою зустрічалася, переписувалася як в романі. А це я отримав запрошення на симпозіум в Німеччині. Дуже вражені, що не забувають мене.
Бо ти гарний і відомий лікар.
Ти, як завжди, чудово виглядаєш.
А про що пише твій син?
Все добре. Невістка почувається добре.
А що сталося? Вона, вона захворіла чи що?
<laughs> Та ні. У мене скоро буде онук.
Чудова новина. Вітаю тебе.
Тому, можливо, вони не приїдуть до нас на...
До нас? А вони збиралися приїхати до нас? Ти не казав?
Ми разом хотіли їх запросити на
То вони приїдуть чи ні? Який у неї строк?
вісім місяців.
Вони приїдуть вже разом, втрьох, з онуком. Хіба це не чудово? М? Я його навчу плавати, як Котрусю колись. Він стане чемпіоном. <laughs> Шкода, що ти не вмієш плавати, я б тебе обов'язково перемогла.
Ну, як гірському хлопу перемогти дівчину, що виросла в Маріуполі, а?
Ну, до завтра я маю бігти, бо я телефон забула, і Катруся, мабуть, уже там декілька разів дзвонила мені.
Марія, зачекай, я, я хочу тобі дещо показати.
Я, до речі, теж хотіла тобі дещо показати. Журнал з Катрусею на обкладинці, але я не можу його знайти, кудись поклала.
Диви, яка краса. Звідки це тут?
Це для тебе. Для нас. Я хочу бути з тобою завжди, і це наша весільна арка. Марія, хороша моя, ти вийдеш за мене заміж?